Що, шановні українці, всі чули про людину під Києвом, яку знайшли на узбіччі з проламаним черепом і з набряком мозку. Повідомляли нам, що людину знайшли, це був працівник університету Львівського, і його знайшли на узбіччі з проломаним черепом і з набряком мозку. Оказується, Львівськ, Львівське Т Ц К повідомляє, що цей громадянин був, був мобілізований, так як він не мав відсрочки, тому що він працював лаборантом у Львівському національному університеті. А такі люди не мають права на відсрочку, і його доставили до Т Ц К. Він швиденько пройшов В Л К, і вони його відправили у частину в Київ. А до його проломаного черепа і набряку мозку вони мають ніякого відношення. І взагалі вони не розуміють, як він там опинився і що він там робить. Отак, друзі, отак. Бистренько пройшов В Л К і оказався на узбіччі з проломаним черепом і набряком мозком. А як він там опинився? Хто його знає? Ні, вони не знають. Це не ми. Це, це ми, ні, ми самі класні, ми самі, ми самі, ви що, ми самі чесні Т Ц К на, на планеті. Це не ми це зробили. Йолки-палки, що це коїться? Там людину вбили, там на узбіччі з проломаним черепом. Це з тим учотом, що вони під дулами автоматів доставляють людей у частини. Це що виходить? Що він, вони хочуть сказати, що він втік з частини і десь він там вдарився, чи хтось його побив, чи що. Ну, так треба розуміти. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.